Отже, ми придбали в інтернет-магазині Rozetka кастрюлю BergHOFF Cosmo об'ємом 1,8 літра. Така от цікава коробочка до нас приїхала. На упакуванні чомусь пише, що кастрюлька Zeno, хоча ми замовляли Cosmo, але артикул, вказаний на коробці, відповідає артикулу в замовленні, так само, як і візуальний вигляд кастрюльки відповідає кастрюльці Cosmo. Отже, це кастрюлька об'ємом 2 літра, хоча зрозуміло, що реальний об'єм кастрюльки буде менший і відповідатиме 1,8 літра. 16 см діаметр кастрюльки. Підходить вона до різних типів плит, індукційних, електричних, газових. Також підходить для миття в посудомийній машині. Тут ми також бачимо, що має шестишарове дно з мідною вставкою і сталь 1810. Пише, що країна-виробник Бельгія. Тут ми маємо штрих-код і відповідне маркування фірмової компанії BergHOFF. Наша запакована кастрюлька виглядає наступним чином. Тут ми маємо кришку і, власне, саму кастрюльку. Кришка з металевою ручкою, зверху фірмовий напис BergHOFF. Кришка є, ручка заклепана, досить міцна, кришка важка, це полірована нержавійка, ніяких слідів від закльопування ми не бачимо, немає ніяких шурупів, нічого. Ось таким чином виглядає кришечка. Сама кастрюлька має досить гарний дизайн. Ось. Так само ручки дві металеві, заклепані. Тут можна більш детально подивитися, яким чином вони виглядають. Вони є пустотілі, тому, напевно, не будуть грітися. Всередині кастрюлька не має лінійки, так, для визначення об'єму. Полірована нержавійка всередині. Тут вже ми бачимо невеличкі сліди від закльопування ручок. Так, дно бачимо з мідною вставкою, досить товсте. Отже, і тут є фірмова наклеєчка компанії BergHOFF, яку потрібно зняти перед використанням. Ось тут. Це вказує на те, що кастрюлька не була користована і є новою. Ось так виглядає кастрюлька з кришечкою. Вона досить важка.
Має досить приємний класичний вигляд.